У Кіровограді з'явилися кадети. Сьогодні два кадетських класи, п'ятий та сьомий, відкрили у загальноосвітній школі-інтернат. Ініціювала створення таких класів начальник управління освіти міськради Лариса Костенко.
Я сподіваюся, що те започаткування, яке ми маємо саме в Кіровограді, в Кіровоградській школі-інтернату, матиме своє продовження і у місті, і в області. В цьому році ми відкрили 5 і 7 класи. Сподіваємося, що далі це буде, значить, продовжуватись від 5 по 9 клас. У нас достатньо досвіду, щоб ми розвивали цей напрямок саме кадетської освіти.
Після вітальних слів винуватці свята урочисто склали присягу кадета.
Добровільно приймаючи на себе благородне та почесне звання українського кадета перед лицем своїх товаришів і педагогів-наставників, урочисто клянусь з честю і гідністю нести це звання.
На місці! Стій! Ліву! Руч! Просто до дорожі! Бажаємо здоров'я, товариш капітан! Рівність! Струнко! Рівняння на середину! Перший начальник управління освіти. Особовий склад варта за вашим наказом вишиковано. Начальник варти капітан Чубов.
Бажаємо здоров'я, товариш начальник управління освіти!
Праворуч! На пост! Кроком руш!
Праворуч! На пост! Кроком руш! Кругом!
За результатами строю патріотичної пісні гран-при здобули вихованці школи-інтернату «Кадетський загін».
Меморіальну ж дошку бійцю Володимиру Тигняну встановили на фасаді НВО «Кіровоградська школа-інтернат». Герой захищав цілісність батьківщини у складі 300-го танкового полку. Загинув у січні під селом Орлово-Іванове Донецької області при виконанні військового обов'язку.
Тигнян Володимир, який 10 років назад закінчив навчальний заклад. Значить, ми зразу провели в школі траурний мітинг, це було ще, значить, взимку. А тепер, коли вже виготовлено пам'ятну дошку, значить, ми проводимо таку урочистість. І дуже знаменно, що це саме проходить напередодні свята Дня перемоги над фашизмом, значить, у дні пам'яті, які, значить, ми зараз, значить, розпочинаємо в Україні.
Кадети – майбутні незламні захисники неньки України. Вшанували пам'ять героя маршем.
Праворуч!
Урочисту посвяту в кадети вперше провели на території меморіального комплексу «Фортечні вали». Майже рік майбутні кадети проходили так званий курс молодого бійця. Тепер обіцяють бути дисциплінованими і гідно нести своє почесне звання.
Саме там, де покоїться прах наших воїнів Другої світової війни, де відкрито алею героїв АТО. І я сподіваюся, що саме місце повинно надихати наших кадетів.
До цього часу набирали виключно хлопців, але цього року вперше присягу складали і дівчата.
Завжди бути йому вірним і відданим, готуватись обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати кадетський обов'язок. Це цікаво, це виховує свій дух. Можна багато чому нового навчитися. Ми будемо проводити різні конкурси на кадетській основі. Я вважаю, що це дуже цікаво.
Поруч десятикласниця Юлія. Дівчина цілеспрямовано вирішила навчатися військовій справі.
Мене приваблює кадетське навчання. Можливо, я в подальшому житті стану воєнною, тому мені потрібно це вивчити устав і що як робиться, мені буде надалі легше.
Аби отримати почесне звання кадета, одних лише гарних оцінок недостатньо, кажуть викладачі. Обирають найкращих.
Основний аспект – це психологічна моральна готовність і можливість побудувати свою психологію на основі статутів Збройних сил України. А потім вже бойова підготовка, військова підготовка.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Військові кажуть, погони на плечах дисциплінують. До того ж, навчання військовій справі стане у пригоді хлопцям, яку б професію вони потім не обрали.
Потрібно розвивати патріотичне виховання, потрібно створювати нову концепцію виховання молоді, її підготовки до служби в Збройних силах, до захисту батьківщини. І я думаю, що ці молоді люди, сьогодні вже колеги наші, які оділи погони, які вже склали свою першу присягу в житті, вони запам'ятають цей день.
Цей напрямок став ще більш затребуваний, коли 2 роки назад наша країна зіткнулася із агресією, і саме патріотичний настрій, військові навички потрібні молодому поколінню, і ми саме цей напрямок зараз розвиваємо. Виховати патріота не можна за одну хвилину чи якимось одним заходом, який дуже гарно провести. Його треба поступово, значить, виховувати із шкільної парти, значить, давати розуміння, що таке батьківщина, що таке вітчизна.
Основна ціль – виховання справжньої людини, виховання справжніх людських рис і якостей характеру чоловіків і дівчаток-ліцеїстів. А вже інше завдання – це мінімальна професійна підготовка хлопчиків-кадетів до служіння батьківщині, неважно, незалежно від того, де вони будуть служити. Чи в цивільній службі, це буде військова служба, чи в інших мілітарних, чи парамілітарних структурах.
Відкрили тренування практичним заняттям з бойової підготовки за участю військовослужбовців 3-го спецполку.
Сьогодні к нам прийшли військові і, ну, вони показують багато про зброю. Це, думаю, для військового це багато значить в подальшому його навчанні, ну, чи вибору професії. Мені це подобається, тому що, ну, я йду по цій професії і в подальшому те, що вони нам розказують, показують, це мені пригодиться.
Виховання це дуже важливо, тому що кожен із нас може піти захищати рідну Україну. Ми давали клятву, що ми будемо служити її до останнього. Сьогодні для мене було дуже багато цікавих вражень, особливо про кулемет. Так, мені дуже подобається військова справа.
Також в програмі зборів були практичні заняття з польової медицини, стрільби у мультимедійному тирі, бойові єдиноборства та інші.